Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, прийшов час, я вам хочу показати нові свої орхідеї, тому що одразу я вирішила зрізати ось це магазинне цвітіння, але перед тим, як це зробити, я хотіла спочатку показати їх вам. Це дуже гарні сортові орхідеї, вони мені одразу дуже сподобалися, тому я одразу вирішила їх придбати. В нас трошки температури стали такими гарними, теплішими, плюсовими, тому трошки ризикнула замовити орхідеї в таку пору, хоча я не дуже люблю цього робити. Чому саме не люблю? Тому що, ну, дивіться, мало того, як я постійно говорю, що моніторити погоду в своєму регіоні, все ж таки є і трошки холодніші міста, поки орхідея їде до мене. Тому, бачите, ось тут на цій орхідеї з'явився от такий невеличкий набряк, але він вже дуже гарно, бачу, підсихає. Бачите, він почав стягуватися ось так акуратно. Я її не мочила, я її одразу не поливала, дотримувалася всіх правил розпаковки рослин у зимовий період. Ви про них, мабуть, вже знаєте, ну а хто не знає, то трошки нагадаю. Коли ви забираєте посилку із орхідейками із пошти, ви приносите її додому, вона годинку, а бажано півтора-дві, щоб вона постояла в коробці, взагалі її не потрібно чіпати. Коробка повинна прогрітися, стати такою кімнатної температури. Потім рослини в утеплювачі також дістаємо з коробки. Бажано залишити ще на годинку в такому стані, не виймати рослини із утеплювача. Ну і вже потім через годинку-півтора можна діставати рослинки із цієї упаковки, ну, в яку утеплюють наші рослини, щоб вони не змерзли. Це дуже такі важливі правила розпаковки, тому що якщо ви з морозу одразу перенесете орхідеї до теплого будинку, почнете їх одразу розпаковувати, звісно, ця посилочка холодна. Виходить такий дуже суттєвий перепад температур, ну і, звісно, починаються певні проблеми. Потім люди не знають, що з цим робити, нарікають на продавця, що там продавець щось винуватий або ще щось. І я, друзі, хочу сказати, що в першу чергу винні ми, тому що ми йдемо на такий важливий крок, як Те, що купуємо орхідеї онлайн, поштою, вони їдуть до нас декілька днів, і ми повинні враховувати всю серйозність того, що, ну, якби продавець не утеплювала чи утеплював наші рослини, все одно може статися так, що орхідеї можуть отримати переохолодження. Бачите, ось в моєму випадку воно трошки також сталося, але для мене це не є проблема, головне потім все робити правильно. Тож, давайте, друзі, покажу вам першу свою красунечку. Вона вже навіть почала відкривати була бутончики з тими, якими вона приїхала, але, звісно, я це цвітіння магазин не зріжу. Ну, тому що, бачите, деякі бутони стресанули, квіти деякі також втратили свій неймовірно красивий вигляд, тому для мене це не є проблема. Трошки відпочине. Звісно, це свіже цвітіння, це свіжа була поставка. Ця орхідея називається Беллота, якщо я правильно запам'ятала назву. Ось вона, яка чарівна красунечка. Взагалі, знаєте, настільки гарні кольори, як дівчата звикли говорити, що легатоподібні. Ну, звісно, мені такі відтінки дуже подобаються. У мене вже є декілька схожих відтінків цвітіння ось таких чарівних орхідей. Тому, коли побачила ось цю орхідею, в неї навіть, друзі, нема назви пробитої на горщику, є лише ось таке, бачите, позначення. Назви нема, але я бачила по різних групах у соцмережах, що саме ось так Беллота називають цей сорт орхідеї. Можливо, в неї є декілька назв, я, якщо чесно, не знаю. Траплялося, якщо чесно, тільки ось така назва. Тому, мабуть, поки що вирішу підписати її саме як Белота, а потім, якщо виявиться, що це інший сорт, можливо, ви мені, як завжди, допоможете в цьому, напишете в коментарях, права я чи ні. Ну і щоб я мала можливість правильно підписати цю орхідею. Ось, бачите, постраждали трошки від пересилки бутони, але ви знаєте, що для мене це не є якийсь такий шок-контент, я до цього цілком звикла. Посилочка їхала до мене 5 днів, ну і на шостий я її забрала. Ось такий, ну, звісно, коли я її розпакувала, вигляд вона мала трошки кращий. Звісно, ці орхідеї вже в мене декілька днів. Тому, бачите, деякі бутони, які були ще трошки такі свіжі, вони почали, мабуть, свій розпуск вже в коробці, поки їхали до мене. Ось, бачите, Почали потихеньку розпускатися, але не хочу я дивитися на таке цвітіння, я краще зріжу і вже через деякий час буду насолоджуватися цілком свіжим, домашнім, гарним цвітінням. Ну і наступна красунечка також не менш красива. Подивіться одразу на листову розеточку цієї орхідеї і погляньте на листову розеточку цієї орхідеї. Це у нас звичайний стандарт, бачите? А це у нас орхідея ось такий гарненький, неймовірно гарний бігліп. Але, на жаль, він ось так постраждав під час транспортування. Я довго вагалася, показувати вам чи ні, але ось таку красу я просто не могла вам не показати. Ось такий неймовірно гарний жовтий бігліпчик з такою красивою, ніжною, ажурною такою губкою. Взагалі він неймовірний. Можливо, знаєте, цвітінням цієї орхідеї гарним похизуватися не можна, тому що бачите самі, який вигляд мають квіти. Повторюсь, коли ці орхідеї до мене приїхали, вони мали більш-менш ще такий хороший вигляд, можна було дещо роздивитися. Можливо, хто з вас слідкує за мною в Інстаграм, я ці орхідеї показувала, і там ще було плюс-мінус таке хороше, гарне цвітіння. Ну і, звісно, поки ці орхідеї вже постояли декілька днів вже в домашніх умовах, при хороших таких температурах кімнатних, звісно, всі пошкодження там, як кидалися коробочкою і решта, ну, вони потихеньку почали в теплі проявлятися. Бачите, всі такі пошкодження, трошки механічні, це все впливає на стан ось цих ніжних квітів. Ну і з часом вони перетворилися в ось такі потрепані квіти. Навіть слів правильних не можна підібрати. Якщо тут, бачите, ще цвітіння плюс-мінус якось збереглось, можна роздивитися красу цієї квіточки, то тут це зробити дуже проблематично. Єдина із уцілівших всіх квітів, ось ця, мабуть, така найбільш презентабельніша, але все одно в неї є ось такі пошкодження. Для мене, повторюсь, це не є проблема, тому що магазинним цвітінням я довго не любуюсь. Я однозначно його зрізаю, це рідкий такий випадок, щоб до мене орхідеї прийшли просто в ідеальному стані і щоб вони квітли довго і тішили мене своїм цвітінням. Звісно, такі квіти є. Пам'ятаєте, жовта новиночка в краб, дуже гарна. На дві гілочки, пишне цвітіння. Взагалі квіти не постраждали, бутони, з якими приїхала орхідея, Взагалі всі відкрила рослинка, росте, тішить мене своїм цвітінням. Взагалі, знаєте, у мене таке інколи, коли на неї дивлюся, в мене таке відчуття, що якби я цю орхідею не замовляла поштою, таке враження, що я її придбала десь в нашому місцевому магазині, я її дуже акуратно принесла додому, розпакувала і насолоджуюся її цвітінням і надалі. Тому, бачите, є інколи такі випадки, коли я цвітіння таких орхідей можу залишити, так, наприклад, як орхідея також Пірат Пікоті, яку я виграла була, вона мені пощастило, і ви знаєте цю історію, що виграла я орхідею Пірат Пікоті. Вона, до речі, також на дві красиві гілки, також ще тримає дуже гарно свої квіти, відкрила бутони, з якими вона приїхала, тому дуже, дуже рідко, але такі випадки бувають, коли я залишаю магазинне цвітіння у тих орхідей, які я замовляю поштою. Покажу вам ще трошки кореневу систему. Ось цьому бігліпчику я дала трошки попити, тому що він досить вже так гарно просох, ну і корінчики потребували трошки поливу. Взагалі трошки-трошки налила ось таку тарілочку, ставлю ось так орхідейку, ну і, звісно, корінчики, як завжди, я вам про це розповідаю, вони підтягують собі вологу доверху, ну і все, лишню водичку, якщо я налила забагато, але це буває дуже рідко, зайву водичку я зливаю. Ще, друзі, було, не пам'ятаю вже під яким відео, але це недавнє відео, коли я викладала, що була така трошки в мене дискусія на рахунок того, що коли я зрізаю цвітіння у орхідей до першої сплячої бруньки, так як буду я робити у цих орхідей, звісно, я зараз цього не буду робити, буду робити це за кадром. А кому цікаво, як я це роблю, ви можете знайти найперші мої відео, я там все детально пояснюю. Можу навіть прикріпити посилання на це відео, якщо комусь важко знайти або з якихось причин ви це зробити не можете, тому я, якщо не забуду, звісно, прикріплю посилання на це відео у коментарях. І, знаєте, я вже останнім часом трошки стала такою, що мені хочеться довести, що дійсно я права, і якщо я вам даю якісь поради, то це поради 100% дієві, і я завжди вам повторюю, що я Даю тільки перевірені поради, які стосуються орхідей, і я звикла все це підтверджувати. Тому я хочу показати вам на прикладі декількох орхідей, які ви також бачили, коли я їх отримала. Ви можете це все спокійно та легко перевірити, тому що всі новенькі орхідеї я показую вам. Ви маєте таку можливість відслідкувати, коли цю орхідею я отримала. Звісно, коли цвітіння трошки постоїть, воно мені не подобається, я його через декілька днів, буквально 2-3 дні, і зрізаю. Так як в цьому випадку, бачите, також орхідеї постояли 3 або 4 дні, я бачу, що цвітіння гарного не буде, всі прояви пошкодження проявилися, тому це цвітіння я буду зрізати. І покажу вам, як зараз почувають себе орхідеї і що з ними відбувається далі. Давайте подивимось разом. Ось так, бачите, швиденько я перемістилася на своє віконечко у спальній кімнаті. Бачите, цвітіння вже майже нема, лише ось цей одинокий красень, Пірат Пікоті, продовжує тримати свої квіти. Ну і, звісно, я хочу показати вам свою зовсім недавню покупку. Це, пам'ятаєте, дуже гарна орхідея, яку я підписала як орхідея Катріна, дуже гарна орхідея. Звісно, я, пам'ятаєте, розповідала вам цю історію, що мені в Інстаграм написали, що ну, вона дуже схожа, але схожа на Катріну, але людина не 100% впевнена. Ну і погляньте, бачите, вона без цвітіння, тому що цвітіння я їй зрізала. Ну і дивіться, ну скільки пройшло часу. Ви можете переглянути попереднє відео, можливо, одне або дві відео це було тому ви можете відслідкувати, скільки це пройшло днів, і погляньте, орхідея була, в неї була відрізаний цвітоносик магазинний до першої сплячої бруньки, ну і от вам результат. Сама перша брунька після зрізу ось вже готується мені давати новий цвітоносик для нового цвітіння. Ось ще одна орхідея, яку ви бачили вже у попередніх моїх відео. Пам'ятаєте, також дуже гарна рябенька орхідея. Нічого особливого, але водночас дуже гарне цвітіння. Ось, в неї було 3 магазинних цвітоноса. Бачите? Потім вона в моїх домашніх умовах також досить довго квітла. Я їй зрізала цвітіння до першої сплячої бруньки і погляньте. Одразу, можливо, тиждень, півтора максимум. І вона на кожному із цвітоносиків будуть самі найперші бруньки для нового цвітіння. Бачите? Тож, друзі, я ніколи вам не дам жодну із порад, яку б я не перевірила, яку б я не спостерігала на своїх орхідеях. Ось тут, наприклад, також Навіть вже забула. О, це Лоуренс. <laughs> До речі, це Сого Лоуренс. Бачите, пробуджує сплячу бруньку. Також одна із орхідей. Також, друзі, квітнув дуже довго магазинним цвітінням, дорощував декілька ще бутонів, і потім я зрізала йому ось це магазинне цвітіння. І мало того, що він пробуджує сплячу бруньку, плюс він мені ще там, ось, бачите, нарощує ще один цілком домашній новенький цвітоносик. Тож, друзі, я, якщо щось вам раджу, якщо я вам говорю, що дійсно це так і буде, тому що перевірено це не тільки мною, це вам доведуть дуже багато різних орхоманів, тому цей метод дійсно дієвий і не буде такого, як писали в коментарях, що якщо ви зріжете цвітонос до першої сплячої бруньки, то вона вам заквітне максимум через рік. Я взагалі, коли читала ось цей коментар, мені, якщо чесно, було дуже дивно, тому що ні, такого ніколи не буде, особливо ось такі орхідеї, які я отримую із свіжої поставки, вони взагалі повинні, якби я ці орхідеї не замовила поштою, якби я їх купила у місцевому магазині, якби я мала таку можливість їх власноруч принести додому, купити в магазині, вони б мене тішили ще декілька місяців своїм цвітінням, тому що там дуже багато було бутонів, там були просто шикарні, неймовірно свіжі квіти, і такі квіти, і такі орхідеї квітнуть в домашньому цвітінні ще дуже і дуже довго. Але так як ці орхідеї їхали поштою, звісно, цвітіння їхнє постраждало, і я просто вимушена зрізати ці квіти, але орхідея все одно вона не віддала ті сили для цього цвітіння, як я це цвітіння перериваю, і цій орхідейці нічого не залишається, як свої сили направити для нового цвітіння. І тому вона випускає через декілька днів після зрізу тих квітів, вона випускає із перших сплячих бруньок, тому що їй найлегше видати цвітоносик вже на сформованому бутоні із першої сплячої бруньки, ніж коли орхідея випускає цілком домашній цвітоносик із листових пазух. Тому, друзі, це інформація 100%, і якщо я вам говорю або пишу, що це дійсно так, це дійсно так. І я в будь-якому випадку це вам доведу на своїх орхідеях, тому що я маю купу прикладів, що дійсно це працює, що це так і відбувається, як я вам раджу. Тому я спокійно сплю, я спокійна в тому, що я даю людям, вам, тим, які хочуть також знайти спільну мову із цими чарівними орхідеями. Тому, друзі, це дійсно так і є. Всім вам щиро хочу подякувати за увагу.
Хочу, як завжди, побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, яскравого, неймовірно чарівного цвітіння, миру нам та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!